Тепер до нашої заявленої теми про те, що сьогодні вирішив суд, і як ми написали, що Самбірський суд дав задню у справі Кваса. Про це говоримо із Василем Курієм у студії. Отже, вчора ми повідомляли, що депутат Євген Квас у справі щодо зловживання владою сьогодні постав перед судом у Самборі. Так, суддя Ігор Казан, який розглядав, і ми нагадуємо, що ми, Львівська мануфактура новин неодноразово писала про оборудки, низку інших подібних зловживань, зокрема про аферу на мільйон із берегоукріпленням у Самборі. В листопаді минулого року Євгену Квасу обрали запобіжний захід, і після того він попросив забрати в нього мандат депутата Самбірської районної ради. Вчора ми про це, про шлейф і про справу Євгена Кваса розмовляли в нашому етері. Отже, Василь, слава Україні!
Героям слава!
<laughs>
Добрий, добрий вечір, глядачі.
Так, дуже такий, такий наступ. Отже, що відомо? Що вирішив суд і що відбувалося, що наразі можеш сказати?
Ну, почнемо з того, що я вже е, десь в, вчора вечором знав, <clears throat> який буде результат. Е, прогнозованим він був, бо е, коли вийшов цей етер, коли на мануфактурі ми розповідали про цю історію, то я отримав дуже багато дзвінків і смс.
Не погроз.
І ні, ну, погрози це вже пройшло. Ну, якби, я думаю, що е, зі, всім, зі всією своєю божевільною поведінкою фігуранти цієї справи на таке, напевно, не підуть, може, можливо, будуть тільки діяти, але погрози там не, не, вони не застосовують поки що. І е, дивися, я м, хочу ознайомити читачів, чому е, я вже був переконаний в тому, що, власне, е, сьогодні в суді все буде не так, як би хотілося. Зразу на самому початку своїх свідчень я хочу сказати, що це є частина того, що я говорю, є виключно мої оціночні судження, бо я вже находився по судах за свої слова і, відповідно, вже розумію, що судді мене чекають за будь-якими позовами і з нетерпінням будуть чекати в Самборі. Ну, а ми вже будемо далі розбиратися, хто там і що. Отже, вчора вечором мені прислали довідку, що по Квасу вже було, була ситуація по суді, її було багато, але саме свіже, що було, я хочу зачитати прямим текстом те, що мені надіслали з Самбора. Надіслав мені один з самбірських правоохоронців, він не може назвати свого прізвища, бо ви не можете повірити. Кваса бояться всі. Його бояться депутати, його бояться виконком, там паляться машини. Він там, він там це центрова фігура, хоча зараз дещо вплив його послабився, але насправді люди бояться. Отже, я зачитую довідку.
І ви зрозумієте, чому надії на Самбірський суд не було. тринадцятого нуль сьомого дві тисячі двадцять третього року складено два протоколи про вчинення адміністративних правопорушень, пов'язаних з корупцією, передбачених частиною першою, другою статті сто сімдесят два сім Q А Q P A, Q К У П А П відносно в о директора Самбірського комунального підприємства «Об'єднане» Кваса Євгена Володимировича, який, будучи суб'єктом відповідальності за правопорушення, пов'язане з корупцією, порушення вимог з частини першої статті двадцять восьмої Закону України про запобігання корупції, не повідомив у встановленому законом порядку про наявність у нього реального конфлікту інтересів Самбірського міського голову та прийняв рішення в умовах реального конфлікту інтересів при підписанні наказів про надання доплати за збільшення обсягу робіт, згідно яких, зокрема, встановив доплату у розмірі дев'яносто відсотків тарифної ставки своєму батькові, Квасу В Я. Там, щоб ви зрозуміли, в Самбірському об'єднанні і підрядники, і безпосередньо в цьому підприємстві міста Самбір працює вся родина Євгена Кваса, вони з Львова всі
Працевлаштувалися.
працевлаштувалися в Самборі, да, і Самбір е, е, вдало е, утримує цю родину Давидівську. Протоколи разом з матеріалами скеровано до Самбірського міськрайонного суду Львівської області для розгляду. За період розгляду матеріалів суддею Самбірського міськрайонного суду Львівської області Паташинським І А справа про адміністративне порушення затягувалась і в кінцевому результаті четвертого нуль першого двадцять четвертого протоколи про вчинення адміністративних правопорушень, пов'язані з корупцією, передбачений першою та другою, частиною першої та другої статті сто сімдесят два сім К У П А П відносно Кваса Є В закрито за пунктом сім частини один статті двісті сорок сім К У П А П закінчення на момент розгляду справи про адміністративне правопорушення строків, передбачених статтею тридцять вісім. Е, так про що йдеться? Йдеться про те, що були два протоколи про адміністративні порушення про корупцію передані до суду, і в, при, промоніторивши всі будь-які дії в Самбірському суді, ми ніде не можемо знайти тих протоколів. Відповідно, просто затягнувся час, і за терміном часу ці протоколи були суддями, навіть не піднявшись, анульовані. Відповідно, не було жодного засідання, не було ніякого, ніяких дій по, по цих протоколах. Ну і тут це стало зрозуміло, ну, хоча я вчора дещо, так знаю, з усмішкою говорив про, про ці речі, що ну, я, я вже не з усмішкою далі кажу, що на суд не можна тиснути, але скажу, я, я все розумів. Я все розумів, що сьогодні буде все сумно, але і так сумного багато, і не хотів вже з вечора людей налаштовувати на негатив. Так що відбулося сьогодні? Скажу вам так, цю справу е, затягнути вже не вдасться, так як адміністративні порушення, тому що ця справа е, є не з тих, які мають термін давності. І судять екс-депутата Євгена Кваса за статтею сто шість, триста шістдесят чотири, частина два, і це тяжкий злочин. І тут було потрібно приймати рішення. Коли проводилося досудове розслідування, прокуратура клопотала про відсторонення його від посади Євгена Кваса. Це очевидно, тому що це порушення, ну, ці злочини, які вже обґрунтовані поліцією і передані до суду, вони здійснювалися ним як керівником підприємства. І він не міг перебувати на посаді, коли такі тяжкі злочини, їх багато назбиралося. І, в принципі, у Львові суддя відвів його від посади. Квас був відсторонений від посади, і він далі там здійснював ці впливи, залишив свою родину, там родичів, кумів, хресних, батьків, ну там всі працевлаштовані, але хоча б так, ну, офіційно він не перебував на цій посаді. І що відбулося сьогодні? Я трошечки знову ж підгляну шпаргалку, бо це, ця інформація мене ну, просто ну, вирубила. Я збирався вже їхати додому, але коли мені зателефонували з Самбора і повідомили, то я просто я зупинився на дорозі, не порушуючи правила, розвернувся і приїхав сюди назад, бо я мушу вам про це сказати. І що сказав сьогодні суддя? Суддя Казан. Про Казана суддю ми ще потім поговоримо. Ну, про нього ми ще будемо говорити багато, бо я думаю, що про нього потрібно вже говорити. І потрібно готувати, вже помаленьку підзбирувати матеріали в вищу, там, яка там комісія правосуддя чи вищий суд подавати, бо ситуація серйозна.
Угу.
І е, що сьогодні е, прийняв самбірський суддя в першому, в, на першому судовому засіданні, коли прокурор звернувся з тим, що Євгена Кваса потрібно відсторонити від посади, це вже в рамках самого тепер вже суду, це, ну, це є обов'язковою процедурою. І, напевно, в самбірського судді Казана є якийсь свій е, кодекс. <laughs> Я не знаю, по якому кодексу він живе, але він сказав, що е, треба знайти компроміс в цьому питанні, обов'язково. І ні вашим, ні нашим, щось сварити. Ну, щось сварити. Щось сварити. Е, і не потрібно відсторонювати Євгена Кваса від посади, хай він залишається на посаді, а е, заборонити йому спілкуватися з працівниками. І це рішення було прийнято іменем України. Е, Кваса сьогодні повернули в Самбір на посаду, і, відповідно, він тепер далі буде керувати цим підприємством.
Як він може не спілкуватися з працівниками підприємства, керуючи підприємством? Ну ви ж розумієте, що по цих кримінальних справах проходять бухгалтерія, проходять інші працівники, заступники. Ну тепер Квас не буде розмовляти з бухгалтером, буде підписувати платіжки мовчки.
Мовчки.
Мовчки, так, знаєш, <laughs> так, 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 типу, типу, да, да.
<laughs> На німо.
Та, або так цифри показувати, знаєш, стільки, стільки, стільки. Відповідно, все, все, Квас на роботі. Самбір, я, я просто, ну ви маєте зрозуміти, ну ми, ми майже рік часу говорили, що Кваса забрали, ну він там ходив, все одно ми були впевнені. Сьогодні суддя Казан повернув його на роботу. Що буде відбуватися далі, як це буде відбуватися далі, я, я не маю найменшої уяви. Ми, напевно, будемо ще дивитися декілька, спостерігати за декілька сам судовими засіданнями, але наскільки, ну, наскільки я розумію, те, що вчора було, бо я, бо я точно переконаний, що Євген Квас сяде, бо злочини, тяжкі злочини скоєні в військово-воєнний час. Але тепер я розумію ще одну річ. Якщо Квас Євген сяде, то судити його буде вже не суддя Казан. Це точно. Де буде суддя Казан, я думаю, час розставить все на свої, на свої місця. Скільки ще доль має зламати цей Квас? Що, що тут відбувається? Які гроші закопані в тих всіх процесах, я не можу зрозуміти. Я не можу зрозуміти того суддю, який, скільки це, я боюся навіть це говорити, суд ще триває, суддя, але ну так за моїми оціночними судженнями, скільки такі речі можуть взагалі, не в цьому випадку, в будь-якому іншому, скільки такі речі можуть коштувати, щоб людина під, під приціл себе поставила, поставила всю свою кар'єру, все, що, все, що було працьовано, напрацьовано, своє майбутнє, щоб приймати такі рішення, я уяви не маю, про які речі там суми може йтися. Або е, є якесь, якась невидима сила, якої я поки що не знаю. Як...
Є якесь своє паралельне законодавство і е, якесь поняття справедливості.
Але хтось дає впевненості людям так діяти.
Що прокурор? Що прокурор вимагав е, і яка була реакція на рішення суду?
Ну, я не спілкуюся з прокурором, але, але то, що було на суді, то, що було на суді, то прокурор вимагав відсторонення, ну, для, для, для початку, щоб почати цей, цей процес, щоб він почався, відсторонення Кваса від посади, так як і воно було до того, тому що Квас не може перебувати на посаді підприємства, за злочини на якому, керуючи, він притягається до суду.
Ну, ну чи, чи відомо? Угу. Угу.
Це, ну, це нонсенс.
Добре. <clears throat> Ще одна історія – це сьогоднішній матеріал на Львівській мануфактурі новин. Значить, у Самборі незаконно виділили чотири мільйони гривень на заміну вікон в ратуші. Тобто в ратуші зараз є білі металопластикові вікна і вирішили е, поставити коричневі. Ну, це дуже важливе, таке дуже термінове, ну, така річ в час війни, чотири мільйони на заміну вікон. Ну, але е, рішення прийняв виконавчий комітет Самбірської ради. Е, так, і це було рішення прийнято всупереч діючому законодавству. Е, те, що це стосується Самбора і Квас, і міська рада, це зрозуміло. Але виявляється, що ці кошти е, також мав освоювати Квас.
Ну, сам, сам не, не, не також, не також.
<laughs> Вас інших немає.
Найперше, ти кажеш, ще одна справа. Це ж це не ще одна справа. Це та сама справа, тому що Квасу зараз потрібні гроші. Йому зараз потрібні гроші як ніколи. Розумієш, постійні проблеми в людини. Це ж прокуратура, ну, прокурори довго не підписували документи. Це різні, різні люди, які заважають людині жити, правоохоронці, бандити, які палять машини. Це все коштує грошей. Це все коштує грошей.
Угу.
І це не є якась окрема справа, це, це одна й та сама справа. Потрібні гроші, е, і, ну, і от їх виділили. Е,
От я, я просто от читаю в нашому матеріалі. Е, значить, у березні двадцять другого року Кабмін прийняв постанову, якою дозволив виконавчим комітетам рад вносити зміни без погодження із постійними комісіями. Ну, ми пам'ятаєте, пам'ятаємо, це був початок повномасштабного вторгнення, але це право вони втратили вже в листопаді того ж року, коли до тієї постанови внесли відповідні зміни.
так.
І міський голова Самбора, члени виконкому мали би погодити рішення про виділення коштів із депутатами міської ради. Цього не відбулося, це підтвердив нашому виданню заступник голови бюджетної комісії Іван Денькович. А так само написав цю інформацію, підтвердив у своєму дописі самбірський журналіст Юрій Леськів. Він написав так: у це важко повірити, але на ремонт ратуші в Самборі виділили ще чотири мільйони гривень. На засіданні виконкому хтось із присутніх насмілився спитати, на що ці кошти. Мер спершу відповів ні на що, але трохи поміркувавши, уточнив, перші п'ять мільйонів витрачено на ремонт світлового ліхтаря, а другі чотири мільйони потрібні на оплату за встановлені вікна. Отже, важко зрозуміти, яка муха вкусила нашого мера, але в час війни він вирішив білі пластикові вікна поміняти на коричневі. І це мільйонним коштом громади, і від себе додам, і це...
Мер, мер нічого не вирішив, бо, наскільки я розумію, як розвиваються події в Самборі, ну, мер Самборі не вирішує нічого. А в Самборі питання вирішує і рішає Квас. Е, дивися, Таню, е, Була війна. Перші, війна є, війна є вже багато років, але от перші дні повномасштабного вторгнення радам дозволили швиденько це робити. І це робилося, виконкоми приймали рішення, ну, швидкі, швидкі рішення, бо, бо не було часу, не було можливості, треба було швидко приймати рішення. Зараз в будь-якому випадку, навіть якщо би це було і дозволено тим самим е,
Постановою?
виконкомам приймати такі рішення, для чого це робити виконкомами в мирному тиловому місті Самборі?
Ага.
Для того є сесія, для того є депутатський корпус, якому люди делегували повноваження. Ці депутати без проблем, усі самбірські депутати можуть, кожен може бути ознайомленим, розглянути цей бюджет, розглянути зміни до бюджету і його голосувати. Це що такі перекидки, такі швидкі дії, такі дії виконкомами, чим вони мотивовані? Ну, от я хотів би почути пояснення. Мала бути сесія і комісія, коли, ну, пан депутат пояснює, коли, бо він член комісії, коли в міській раді зрозуміли, що питання може не пройти, бо є ажіотаж зараз, ну, в зв'язку з тим, що дуже багато є критики в бік місцевих рад про використання бюджетних коштів, що, ну, спочатку дрони, потім вже стадіони, і був ажіотаж тоді по тих сто з чимось тисячах для ратуші, мільйонах для ратуші, і вони розуміли, що питання, по-перше, буде висвітлене.
Угу. Угу.
Коли воно буде висвітлене, значить кошти будуть це контролювати. І е, на виконкомі його просто там для щось прийняли, тихенько, нікому нічого не сказали. Як його прийняли? Прийняли для е, капітального якогось там будівництва. Потім це все додатково дописується, прописується, і е, гроші йдуть квасу. Ну, якось так. Ну, якомусь підряднику, ймовірному, замовник квас, підряднику. Е, роботи, ми ж знаємо, виконує е, саме С К П. Ну, та, ну про що там говорити?
Я, я просто, та, я просто...
Ну, для, чому такі рішення приймаються?
Ми вчора, ми вчора говорили, ну, може, може, дякую нашим глядачам, що е, в нас стільки було переглядів вчорашнього ефіру, зокрема, е, в тій частині, де ми говорили про Євгена Кваса. Е, ну, забагато честі цій людині, щоб про неї стільки говорити, але це дуже показовий момент, так як ми вчора про це говорили. Дуже показово, як от з корупціонером, з людиною, яка зловживає в час війни, мародерить і сидить на бюджетних потоках, е, працевлаштувала всю свою родину. І зараз от рішення суду, якого ми ніби сподівалися, що воно, що воно буде справедливе і влаштує суспільство, зокрема місцевих жителів, ось рішення таке. Що далі?
Я не знаю, в мене складається враження, що це є якесь принципове рішення для, принципове рішення для, для якоїсь, знаєш, для колони, для темної колони корупції чи для якоїсь там частини людей, які хочуть довести, що вони їх так просто не перемогти. Не перемогти журналістам, не перемогти якимось чесним поліцейським, які попадаються, не перемогти якомусь прокурору, який відважиться. Система, яку ми називаємо ця міфічна система, вона от тут, тут ми зійшлися, тут ми та, знаєш, це, це така битва, битва добра і зла, там темряви і світла, тут, тут вони, вони не хочуть програти.
Опирається.
Таня, мені це є зрозуміло, я, ну, мені це очевидно. Перемогти в цій історії Квас не може. Е, питання набрало розголосу, ну, розголосу величезного. Кваса вже відкинула його партія, «Слуга народу», яка дуже довго е, чомусь мовчала, мовчить далі. Ну, їм оцінку дадуть інші люди, не будемо про них говорити, марно час тратити. Е, його покривала ця, тримала, не відпускала партія. Його вже навіть звідтам викинули. І в Самборі вже всі знають, місто знає, ну бояться, ну нема на то ради. Ну, багато чоловіків на фронті, можливо, нема кому стати на захист. Багато людей розуміють, що не зможуть за себе постояти, тому що в нього сила, в нього сила, і він це постійно демонструє. Щоб ти зрозуміла, кожен раз, коли по Квасу відбувалося суд, коли виходила свіжа публікація, чи на Львівській мануфактурі новин, чи Наші гроші, чи інший там ресурс щось публікував, він кожен раз на другий день виходив на вулиці з фотоапаратом, він приходив в міську раду на фоні депутатів, фотографувався, виставляв. Він постійно всім своїм єством доказував, нічого ви мені не зробите. Але, Таню, це ж очевидно, це місто Самбір. От, от пам'ятаєш, як було з Януковичем? Ну, це всі вже розуміли, що це кінець, але воно ще щось там пручалося. І так було, в мене таке було з керівниками галузі лісу, одним районом, з обласними, з іншим. Люди, люди пручають, люди не хочуть прийняти це, як є. Ну, Квасу потрібно терміново бігти до поліції, казати все, там, до прокурора, підписувати угоду, хоче здавати, здавати, там, я не знаю, там не, не є я юристом по тому кодексу, кого він має як здати, отримати свій, свій термін, швиденько його відсидіти або отримати умовно, я не знаю, чи там є умовно зараз в цей час, і їхати до себе в Давидів, забути про Самбір. Ну, в Самборі вже воно йому не пройде. Ну, налякають вони ще одного, ну, спалять ще одну машину, можливо, поб'ють ще когось. Я не знаю, які він ще має інструменти або аргументи. Ну, ну, зламає кар'єру цьому судді. Ну, ти ж розумієш, що з тим суддєю буде. Зараз будуть готуватися матеріали, це все повезеться до Києва. Ніхто ж не буде дивитися, як якісь люди, їм приснилося, що вони можуть просто, просто розривати бюджет. Ну, ну, це космос. Ну, і, ну,
Що, що далі? Це було перше засідання, коли...
це було перше засідання. Я, користуючись нагодою, передаю вітання е, судді е, Казану. Бажаю йому успіхів на професійній ниві, бажаю йому е, праці, роботи. І думаю, що е, прийдеться ще спостерігати. Не можна зараз е, вести якісь дуже наступальні дії в тому плані, бо вони сидять в кабінетах, розумієш? Вони сидять в кабінетах, я вже це проходив, я думаю, ти це проходила.
Угу.
Вони ходять на роботу. Боротися з людьми, вони ходять на роботу. Люди, активісти чи небайдужі люди, вони витрачають своє життя, щоб щось доводити. Я би казав, що зараз треба почекати. Хай, е, вельмишановний, ще трошки, ну просто місто шкода, розумієш? Все це є коштом міста. Вони будуть вимивати гроші, носити туди. Ну ладно, хай носять. Е, ну, я не можу це зупинити так просто. Е, але е, хай собі вже суддя додокументує до, до нормально. Ну, бо зараз ще якби ранувато, напевно, е, так активно йому щось до кінця закидувати. Ну, то це вже все і так зрозуміло. Він залишив людину на посаді, порушуючи всі, всі можливі правила. Е, але я думаю, що треба, Таню, почекати. Треба почекати, хай собі ще допишуть, бо всі люди, які протидіють зараз, вони зайняті роботою. Якщо чесно, мені дуже шкода сьогоднішнього дня, половину якого я витратив на, на всяку, на всяку плісняву.
На всякого кваса.
Ну, ну це жах. У мене багато роботи, я займаюся.
Е, вас, бачите, це місцева, містечкова така подія, але дуже показова.
Люди кидають, пишуть, просять.
І я кваса не знала би, якби не от ці всі справи, але ну, ми, ми повинні знати, як от можна залишатися безкарним, мародерити в час війни і думати, що всі навколо бовдурі.